Всім привіт, з вами я DagDash, і сьогодні в нас перший гайд. І сьогодні я хочу розказати, як встановити modpack. Так, зараз це навіть поширена тема, тому що багато грають з піратки, не з ліцензії, і не знають, як встановити modpack. Я вам покажу сьогодні декілька способів, як встановити modpack для Minecraft. І так, поїхали. Перший спосіб — це дійсно через TLauncher Modpacks, якщо ви користуєтесь саме TLauncher. Всі способи якраз будуть показуватися в TLauncher. І в цій вкладочці TL Mods можна знайти дуже багато modpack. Але тут є не всі modpack в грі. І також ще один мінус те, що вони можуть бути не оновлені. Наприклад, якщо ми введемо StoneBlock, то ми побачимо тільки перший StoneBlock, другий StoneBlock і більше ніяких. Або буває третій StoneBlock, але не від FTB. Але ж як тоді встановити оригінальну збірку? Тут приходить на поміч другий спосіб. Він же поскладніший, він заключається в тому, щоб скачати збірку на CurseForge або на FTB App. На FTB App більше збірок від самих FTB. Наприклад, StoneBlock 3, FTB Skies і FTB Ocean Block. Тут є найпопулярніші modpack All the Mods, Pixelmon, Roguelike Adventures і так далі. І, наприклад, ми вибрали збірку, яку ми хочемо встановити. Я вам покажу зразу і на CurseForge, і на FTB. Я вибрав збірку і натискаємо Install. І чекаємо, поки вона повністю встановиться. Так, збірка встановилася. І ми йдемо на ось цю головну сторінку Minecraft. Ось, Better Minecraft. У мене завантажився. Ну, там ви можете будь-яку збірку скачувати. Тепер ми заходимо в TL Mods і робимо новий modpack. Але обов'язково нам треба подивитися на версію 1.19.2 і Forge 42, 43 2.13. Це дуже важливо. І 2.13. Чому це так важливо? Розказую. Тому що якщо ви виберете неправильну версію Forge, з великою вірогідністю вона у вас просто не запуститься і буде крашити. Тому обов'язково ставте цю версію Forge, яка там вписана. І робимо Создать. Тепер ми входимо. Так, ми зайшли і виходимо. Тепер ми вибираємо цю зборку BetterMC і відкриваємо папку самого modpack. Ось. Тепер ми заходимо на CurseForge і тут натискаємо кнопку Open Folder. І тепер всі папки з скачаного нами modpack ми переносимо в папку створеного нами modpack на TLauncher. Замінюємо файли у місці призначення. Все готово. І тепер ми можемо зайти, і ось у нас запускається вже сама зборка.
Зразу видно, що це зборка. FTB так само. Заходимо ось на скачаний нами modpack, Open і відкриваємо Instance Folder. І ось тут папка скачана нами modpack. Так само ми створюємо modpack в лаунчері, ці дані ми переносимо і все. Я надіюсь, я зрозуміло вам пояснив. Якщо ви чогось не зрозуміли, просто пишіть в коментарях, я постараюся вам пояснити. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye.